Величезна кількість лікарів, медичних співробітників виїхала з тимчасово окупованих територій і які розселилися на території міста Запоріжжя. Саме тому один з релокованих закладів сьогодні відкриває свої двері для мешканців всієї Великої Запорізької області на території безпосередньо міста Запоріжжя. В чому є надкористь відкриття цього закладу? Звичайно, це збереження кадрового потенціалу, це підтримка тимчасових переселенців, але і найголовніше, що на базі цього закладу зможуть здобувати медичну допомогу наші військовослужбовці. Всі ми знаємо, що один з найважливіших викликів, які є у військовослужбовців, це зуболікування, зубопротезування, і це все зможе здійснюватись на базі цього закладу. Тож це не перший заклад, який релокований відкритий на території міста Запоріжжя, і точно це буде не останній заклад, який ми будемо підтримувати на території міста Запоріжжя.
Відкритий лікувально-діагностичний центр, де буде надаватися амбулаторна допомога за дев'ятим пакетом по договору з Національною службою здоров'я України. Називається пакет «Амбулаторна допомога», в яку входить амбулаторна допомога вузькими спеціалістами, також у нас є лікарі-гінекологи. Крім того, в пакет цей входить лабораторна допомога. На базі лікувально-діагностичного центру буде відкрито стоматологічна служба. Йде робота над підписанням шістдесят сьомого пакету, який називається про зубопротезування, також з Національною службою здоров'я України. Що включає цей пакет? Це безоплатна допомога учасникам бойових дій, військовим і членам їх родини, учасникам АТО, ну, взагалі, взагалі там практично військові. Також стоматологічна допомога у нас буде, в принципі, мати ще соціальний характер, тобто малозабезпеченим людям, такі як пенсіонери, тимчасово переміщені особи і так далі, будуть, ну, значні знижки, тобто не будуть надаватися допомога стоматологічна за якимись захмарними цінами. Буде мати соціальне, соціальне направлення.
Открываем, температура на этом стоит.
Так, Сидіть, присаджуйтесь.
И все? И все. Офигеть.